Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Україна та усі союзники готові до повного безумовного припинення вогню на суші, в повітрі та на морі щонайменше на 30 днів, починаючи вже з понеділка. Про це домовились лідери коаліції охочих, які зустрілися у Києві.
Ми разом вимагаємо цього від Росії. Ми знаємо, що нас підтримують у цьому Сполучені Штати Америки. Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Припинення вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші. Забезпечити моніторинг припинення вогню цілком можливо у координації зі Сполученими Штатами Америки. Це є дійсно реалістичним.
Після зустрічі усі 5 лідерів – президенти України та Франції, прем'єри Польщі та Великої Британії, новообраний канцлер Німеччини провели телефонні переговори з президентом США Дональдом Трампом. Якщо Росія погодиться і буде забезпечено ефективний моніторинг, тривале припинення вогню і заходи з розбудови довіри можуть прокласти шлях до мирних переговорів. Якщо не погодиться, на неї чекають суворі санкції, та Європа обіцяє збільшити постачання зброї до України.
Моніторинг забезпечуватимуть американці, але всі в цьому будуть брати участь. В разі порушення припинення вогню ми погодились, що будуть масштабні санкції. Вони вже зараз будуть готуватися і координуватися між американцями та європейцями.
Разом з президентом Трампом ми посилимо санкції, посилимо нашу оборонну допомогу Україні, щоб примусити Росію сісти за стіл переговорів. Саме це ми обговорювали сьогодні.
Und welche gemeinsamen Entscheidungen wir treffen, um einen möglichen Frieden in der Ukraine abzusichern.
Ті рішення, які ми будемо ухвалювати разом, щоби забезпечити можливий мир в Україні, це не тема для публічного обговорення.
Das ist nicht Gegenstand in erster Linie öffentlicher Erörterungen, sondern zunächst intensiver Beratungen in diesem Format mit den Vereinigten Staaten von Amerika.
Це все буде обговорюватися внутрішньо разом зі Сполученими Штатами Америки. Це рішення, які будуть ухвалюватись тоді, коли прийде час, і це рішення будемо ухвалювати разом, коли час настане.
До Києва президент Франції, прем'єр Польщі та Великої Британії та новообраний канцлер Німеччини прибули вранці. На центральному залізничному вокзалі їх зустріли керівник Офісу президента Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Андрій Сибіга. На Майдані Незалежності у Києві президент України, перша леді, президент Франції, прем'єри Польщі та Великої Британії та канцлер Німеччини встановили лампадки біля Народного меморіалу національної пам'яті та вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Росіяни вбили двох людей на Донеччині 9 травня під час обстрілу Сіверська та Рівного. Окрім того, у Рай-Олександрівці Миколаївської громади пошкодили 7 будинків. У Дружківській громаді та у Костянтинівці теж двоє поранених. Пошкоджено багатоповерхівку, 10 будинків і газогін. Усього за добу росіяни 10 разів обстріляли населені пункти Донеччини.
Зранку росіяни атакували безпілотниками Херсон. Є загиблий, ще один чоловік поранений. Він лікуватиметься вдома. Також дроном окупанти вдарили по Марганецькій громаді. Це Дніпропетровщина. Тут минулося без постраждалих. Німеччина засекретить майбутнє постачання зброї Україні. Це торкнеться і потенційної передачі далекобійних ракет «Таурус». Після 3 років відносної прозорості Берлін вирішив не обговорювати публічно поставки озброєння. Нова влада Німеччини такий крок вважає частиною тактики ведення війни, яка має ускладнити агресору у війні проти України доступ до важливої інформації. Дрони змінюють хід війни. Спершу це були FPV та ударні, які дозволяли вразити ворога на відстані. Тепер наземні. Вони теж можуть бити ворога, та крім цього виконують інші бойові завдання. Як наземні дрони допомагають нашим захисникам, розкаже Влад Величко.
У майстерні робота кипить. Тут удосконалюють наземні дрони, працюють без вихідних.
Ми вдосконалюємо те, що заходить нам в підрозділ, дороблюємо механіку, модифікуємо, тобто можемо під кожну місію або задачу встановити або щоглу, або систему скиду грузу, можемо встановити РЕБ.
У цій майстерні налаштовують наземні дрони. Одні возять провізію та БК, інші евакуюють поранених. Але є й дрони по типу FPV, щоправда, ці на колесах.
І ще є моделі НРК дронів, які використовуються як камікадзе або для дистанційного мінування. От, тобто дрон камікадзе може в середньому вести на собі 30 кілограмів подарунків, і він їде вже в одну сторону.
Кожен отриманий дрон, залежно від потреб, модифікують від 2 до 4 днів.
Тобто доробити, перепровірити механіку, зробити стабільний зв'язок і доробити, якщо потрібно, деякі компоненти для використання.
Після дрони відправляють на фронт для виконання конкретних бойових завдань.
Тести перед бойовою задачею обов'язкові, щоб ми могли розуміти, під якими кутами і на які перешкоди вони можуть заїжджати, які вирви від вибухів вони можуть проходити, які водяні перешкоди ми можемо преодолати.
Це допомагає планувати операції з їх використанням. Найбільша потреба, кажуть, в евакуації
На жаль, на більшості ділянках фронту швидка евакуація неможлива, особливо на автомобілях, пікапах, бронетехніці або квадроциклах. Тому ця потреба закривається теж наземними дронами.
та логістиці.
Наразі дуже нагальна потреба – це логістика.
Наземний дрон дуже в цьому допомагає. Він може за одну ходку перевозити від 200 до 300 кілограмів БК або провізії.
Всі наземні дрони допомагають військовим безпечно виконувати завдання. Та головне – зберігають життя. Влад Величко, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
МВС відсторонила 6 керівників Нацгвардії. До цього в них провели обшуки. Відомство призначило службове розслідування. Це посадовці керівної ланки напрямку матеріально-технічного забезпечення Головного управління Нацгвардії. Індія та Пакистан домовилися про повне припинення вогню. Це підтвердили у МЗС обох країн. Раніше Дональд Трамп заявляв, що за посередництва США після тривалих переговорів сторони погодились на негайне перемир'я. Конфлікт між двома ядерними державами загострився після теракту на спірній території Кашмір, коли ісламістські бойовики розстріляли 26 цивільних. Індійська сторона звинуватила Пакистан у причетності до нападу і атакувала його військові об'єкти. У відповідь Ісламабад розпочав масштабну військову операцію проти Нью-Делі. Згодом стало відомо, що на спірному кордоні відбувся великий повітряний бій, де понад годину в небі билися 125 винищувачів з обох сторін.
Генеральний директор військових операцій Пакистану сьогодні зателефонував генеральному директору військових операцій Індії. Між ними було домовлено, що обидві сторони припинять стрілянину та військові дії на суші, в повітрі та на морі з сьогоднішнього дня з 17-ї години. З обох сторін були дані інструкції для втілення цього рішення.
На Рівненщині мікроавтобус наїхав на велосипедистку. Вона 3 тижні провела у лікарні та коли повернулася додому, дізналася, слідчі її травми кваліфікували як легкі та ще й не визнали потерпілою. Жінка скаржиться, в такий спосіб поліція покриває кермувальника. Наш Володимир Миколайчук вирішив розібратися в ситуації.
Так, я вибігаю з будинку, і ось тут лежала моя сестра, вся в крові, без свідомості, а велосипед був тут.
Анна першою кинулася на поміч. Її сестру Анастасію, яка їхала велосипедом, біля дому збив мікроавтобус місцевої агрофірми. На місце викликали поліцію. Ті стали оформлювати ДТП, але коли приїхали представники агрофірми, копи, каже Анна, стали дивно себе поводити.
Відверто його підтримка казала, що малий, не парся, все буде добре, типу ми все вирішимо. Це взагалі зашквар, те, що в кінці до мене підійшов поліцейський і сказав, що ти або видаляєш ці фотографії, або ти про них забуваєш.
Тим часом Анастасію без свідомості доправили до лікарні.
Після дообстеження встановлено діагноз черепно-мозкова травма струс головного мозку, забій м'яких тканин голови.
В момент ДТП Анастасія була без шолома. Потім в райлікарні після додаткових обстежень виявили перелом лопатки.
Наразі в мене дуже багато забоїв на руках, на ногах. Не працює рука, тому що там підлопатковий перелом.
У лікарні дівчина провела 21 день, а потім отримала рішення слідчого. Її не визнали потерпілою, бо ушкодження кваліфікували як легкі.
Вони не хотіли спілкуватися з нами взагалі. На відповіді адвоката вони просто його ігнорували. Дзвонив мій чоловік, було лише мовчання в трубку. Вони не враховували ніякі докази, ніякі медичні довідки, взагалі нічого.
Анастасія прагне справедливості, щоб її визнали потерпілою та покарали водія. Кермувальник мікроавтобуса винним себе не вважає. Пояснює, дівчина раптово виїхала на дорогу.
Я почав тормозити, сигналить, вона не реагувала, виїхала на дорогу, я її тормозив і почав минати, ну, на ліву сторону, на зустрічну смугу. І на цій стороні, ну, вона поїхала вместе зі мною на ту сторону, і я її там зацепив.
Водій продовжує працювати в агрофірмі. Каже, не втік з місця ДТП і сам викликав поліцію та швидку. Закиди щодо спроби вплинути на слідство відкидає керівництво агрофірми.
Аби вони не уникали зіткнення, да, то там би було б горе. А в чому резонанс, я не зможу розуміти. Ми нічого ні від кого не ховаємо, не тікаємо ніде, ми прозорі на всі 100%.
Допис Анастасії в соцмережах, де вона показала фото своїх травм, викликав широкий резонанс. У поліції визнали, в справі не враховані всі медичні обстеження, тож розпочали перевірку.
Поліцейські скерували до суду клопотання щодо вилучення медичних документів з лікарні. Вирішується питання про призначення додаткової судово-медичної та інженерно-транспортної експертиз.
Анастасія каже, й досі не повернулася до звичного життя. За 3 тижні не зійшли синці. Через перелом не може самостійно доглядати за 6-місячною донечкою. Тож сподівається, що додаткове розслідування встановить, хто має відповідати за нанесені їй травми. Якщо справу перекваліфікують, а суд доведе провину водія, то й буде змушений сплатити штраф та навіть може сісти за грати на півроку. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Український воїн, оператор безпілотника легендарного підрозділу «Птахи Мадяра» Михайло Собко після подвійної ампутації отримав шанс на повноцінне життя. Один із найдосвідченіших у світі хірургів вживив воїну титанові імпланти. Після надскладної операції минуло 2 місяці. З Михайлом зустрілася наша Дар'я Цесарук. Вона розкаже про його перші кроки.
З лівої чи з правої починаємо?
Михайло сам іще не ходить, тільки разом із Маргаритою, його фізичною терапевткою.
Вона контролює кожен його крок, рукою підтримує за спину, бо ходить Михайло ще невпевнено і дуже повільно. Але для першого разу це нормально. Він тільки сьогодні став на протези.
Так як у Михайла ампутація нижче коліна і вище коліна, якщо вище коліно, ми починаємо через 2-3 дні вже навантажувати, але якщо це гомілка, треба навантажувати тільки через 6 тижнів, бо вона більш ламка.
Та шлях до заповітних кроків простим не був. І починався він ось так, зі звичайних протезів.
Молодець, Мішка, молодець.
Михайло довго намагався до них звикнути, пробував ходити якомога частіше, але не зміг, бо через високу ампутацію куксоприймач на лівій просто не тримався, а інший дуже натирав.
Лайнер, він запотіває, його потрібно протирати, його потрібно змінювати. Протез починає провертатися, і тоді ти просто не можеш. Коли він провернувся на декілька градусів або починає гуляти, ти або натираєш культю, натираєш м'язову тканину, або тобі доводиться шукати десь місце, знімати протез, витирати це все, чекати, поки нога висохне, надівати і йти.
З такими зовсім нефункціональними протезами про повернення на фронт вже б не йшлося. А Михайло назад хоче, його дуже чекають побратими.
Ми втратили землю мою вже дуже швидко, буквально через тиждень вся Херсонщина була окупована. Тому змиритися і сидіти, я не бачу в цьому сенсу.
Сам він пілот розвідки, його пташки літали і на рідний, нині окупований лівий берег, і нищили ворога під Харковом. Саме там автівка, у якій він їхав, колесом зачепила протитанкову міну.
Машину просто розірвало, ліва взагалі була роздроблена вщент, там, в принципі, тільки на штанах трималася. Право було трішки краще, сустав був розтрощений, роздроблений. І, на жаль, прийняли таке рішення, як ампутувати.
Фактично єдиним варіантом для нього стала остеоінтеграція. Цей метод десятиліттями практикують світові хірурги. Останні кілька років і наші теж. Бо реабілітація швидка і мобільність, якої так прагне Михайло, гарантована.
Дуже великі плюси. Дуже великі плюси, що ти все ж таки можеш їздити на автомобілі з протезом. Дуже великі плюси, що ти можеш піти в душ. Дуже великий плюс, що тобі нічого не натирає, не з лайнерів, не потрібно нічого змінювати. Зараз я сідаю за автомобіль, ставлю ногу на педаль і в будь-який момент її можу прибрати.
Ще у березні Михайла особисто прооперував австралійський хірург Муньєд Альмудеріс, який, власне, і заснував цей метод. Він у кістці робить отвір потрібного діаметру, встановлює туди сам імплант і його ж виводить назовні.
Саме на цей перехідник Михайло тепер і вдягає протез.
Це дуже швидко, дуже просто. Це те, що не навантажує тебе, це те, що тобі не потрібно пів години для того, щоб підготовити ногу, надіти той лайнер, затягнути протяжку або ще раз. Застігнув і пішов.
А найголовніше, що ходьба йому болю більше не завдає.
І я можу робити ротацію. Те, що ніколи ви не зможете зробити звичайним протезом.
Ще місяців зо три Михайло вчитиметься. Цього цілком досить, щоб на обох протезах ходити повноцінно. Дар'я Цесарук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Олена Цинтило далі продовжить наступний випуск о 18-й з Олегом Панютою. До зустрічі.